Іди сюди, а ну злазь з хліва. Бігом злазь з хліва. Тузік, ходи Чіту відв'язувати, ходи. Чіта. Тузік. Ходи. Ходи Чіта відв'язувати. Чіта, йдеш? Іди сюди, Чіта, на. Злазь, ходи. Ходи, на. Ходи. Злазь, кажу. Ходи. Оп, оп, бігом. От ос- Заходь, заходь. Вже. Що, дождався, да? Дождався Чіту поки. Побігає зараз п'ять минут і прив'яжем, да, Тузі?